Поступили в продаж 4070 Super, нова консоль для дідів від Atari, гібридне охолодження, а також кастомна 4070 Ti. Все це в новому випуску залізних новин. Тож, перша новина. AMD Radeon RX 7900 XT офіційно подешевшає до $750. Найближчим часом ця відеокарта повинна понизитись в ціні, нагадаю, що попередня ціна була 900 бачей. При цьому в закордонних магазинах вже можна знайти моделі від партнерів AMD, які обійдуться ще дешевше. AMD також знизила рекомендовану ціну Radeon RX 7900 GRE, тепер вона буде коштувати $550, а також найближчим часом повинна вийти RX 7600 XT із 16 ГБ пам'яті, а вона повинна надійти 24 січня і буде коштувати десь $330. Звісно, ви всі розумієте, що ціни опускаються, тому що зараз якраз виходить лінійка Super, і треба з нею конкурувати. Друга новина. З'явилась нова SRO від EK, яка поповнила асортимент своїх вже готових систем рідинного охолодження новою моделлю, яка називається EK-Nucleus AIO CR360 Direction Die DRGB. Вона призначена для процесорів Intel LG 1720 або 1700. І, як зрозуміло навіть з назви, вона повинна надягатись вже на голий кристал. Старт поставок новинки запланований на середину березня. І для встановлення водоблоку на сам процесор, яка не лише розробили особливу контактну пластину, а й підготували спеціальний набір кріплень. Також до комплекту поставок входить навіть захисна рамка для самого процесора. І навіть поклали рідкий метал Thermal Grizzly. SRO має 360 мм алюмінієвий радіатор товщиною 27 мм, шланги в нейлоновому оплетенні, водоблок із вбудованою помпою та контактну пластину з нікельованої міді. Поки що ціна невідома. Третя новина. На CES показали гібридну систему охолодження ADATA XPH Hybrid Cooler. До речі, якщо ви не знаєте, що відбулося на CES, про більшість з новинок я розповідав от в цьому відео, можете перейти подивитись. А якщо повертатись до самого охолодження, то до сильних сторін новинки відносять менші габарити щодо готових вже рішень SRO. Та і, звісно, більшу ефективну провідність порівняно з звичайними башенками. Стверджується, що XPH Hybrid Cooler впорається із 280 ваттними процесорами. Компанія навіть згадує про такі проци, як Intel Xeon та AMD Ryzen Threadripper Pro. Поки що цей оклад ще на стадії прототипу, але компанія зазначає, що орієнтовна ціна буде на рівні десь $120.
Четверта новина. Asus випускає низькопрофільну 4060. GeForce RTX 4060 LP BRK 8 ГБ, яку можна використовувати в малогабаритних корпусах, бо довжина відеокарти менше як 19 см, за шириною 7 см, і в її основі лежить чіп AD107. Частоти відповідають стандартним рекомендаціям, базова частота GPU буде 1830 МГц, а в boost clock 2460 МГц. Ціна поки що також невідома. П'ята новина. Почались продажі відеокарти RTX 4070 Super. У нас на сайті вже вони є в продажу, тож ви можете перейти в опис до цього відео по посиланню і придбати їх собі. Але просто нагадаємо, що RTX 4070 Super має графічний процесор Nvidia AD104 в конфігурації з 7168 ядрами CUDA, 224 тензорними та 56 RT ядрами. Для порівняння також нагадаю, що в звичайній 4070 було 5888 ядер CUDA, 184 тензорних і 46 RT ядер. Тобто кількість обчислювальних блоків в новій моделі зросла приблизно на 22%. Також у неї було збільшено обсяг L2 кешу з 36 до 48 МБ. Шоста новина. Atari готує портативну консоль. Компанія Atari та MyArcade готують спеціальну портативну приставку. Вона розрахована на любителів ретро-ігор. Нова консоль отримує назву GameStationPortable. В неї буде 7-дюймовий екран, а з елементів управління є стік, D-pad, трекбол та кілька додаткових кнопок. Причому, що під цими кнопками є світодіоди, і коли ви будете запускати певну гру, вам буде підсвічувати кнопки, які будуть використовуватись в цій грі. Просто не всі грали в ретро-ігри, і треба ж якось показати, які саме кнопки клацати. Відомо, що консоль отримає понад 200 ігор, також в ній є два порти для USB-C, це, скоріш за все, буде для підключення зовнішніх пристроїв по типу джойстиків. В Atari були джойстики. Мене тільки що спитали, чи джойстиків, чи геймпадів, ну напишіть в коментарях, які були контролери у перших Atari. Були джойстики, це спойлер. Але все одно напишіть. В комплекті з цією портативкою буде йти підставка, і рекомендована ціна буде $149, тобто 150 баксів. Сьома новина. AMD запустила серійне виробництво настільних процесорів Zen5. Згідно з останньою інформацією, компанія вже запустила масове виробництво CPU Zen5, також відомий під назвою Granite Ranch, не знаю, як правильно. Ці процесори мають конструктивне виконання AM5 і підтвердились чутки, ми казали в попередніх новинах, якихось із попередніх випусків, про те, що якщо ви будете оновлювати материнську плату, то, скоріш за все, ви зможете поставити новий чіп. Реліз цих чіпів запланований поки що на другу половину цього року. А разом із ними компанія також випустить набір логіки 700 серії. Виробники материнських плат вже готуються до цього, і в третьому кварталі повинні з'явитися нові моделі для платформи AM5. Восьма новина. Відбувся реліз десктопних процесорів Intel Core 14-го покоління із заблоченим на підвищення множником, але Intel також представили ось моделі i5 і i7 для китайського ринку. Процесор Intel Core i7 14790F за характеристиками має 16 ядер, 24 потокову конфігурацію та 36 МБ кеш пам'яті третього рівня. Тоді як, наприклад, Core i7 14700F є 20-ядерним 28-поточним чіпом з 33 МБ. Для новинки максимальна заявлена частота 5,4 ГГц та паспортний рівень TDP 65 Вт. Що стосується Core i5 14490F, то ця модель відрізняється від 14400F лише робочими частотами. Обидва процесори пропонуються з 10 ядрами, 16 потоками та 20 МБ L3 кеша. Але разом з цим, наприклад, показники Turbo Boost для P-ядер у Core i5 14490F виріс з 4,7 до 5 ГГц. Це я зараз про китайську версію. Ціни поки що незрозумілі. Дев'ята новина. Опубліковані перші огляди GeForce RTX 4090D. Нагадаємо, що це урізана версія 4090, яка не порушує експортне законодавство США, тобто вона призначена для Китаю. Виявилось по тестам, що продуктивність у китайської карточки приблизно на 6% нижче, ніж у повноцінної 4090. Точні характеристики там можуть відрізнятись від способу навантаження і різних синтетичних бенчмарків, але в середньому десь 6-7% різниця між повноцінною картою і 4090D. Цікаво, що закордонні колеги не змогли підняти значення Power Limit понад еталонних 425 Вт. Хоча максимальний показник у прошивці відеокарти дорівнює 480 Вт. Але навіть без цього їм вдалося отримати 2,3% прибавку продуктивності шляхом збільшення частоти GPU. Офіційно вони повинні стартувати вже в другій половині цього місяця, і ціна повинна бути такою ж, як і за звичайну 4090, не дивлячись на те, що вона урізана. Десята новина. Ентузіасти створили найменшу 4070 Ti. Модер TechTaxi показав на Reddit кастомну версію GeForce RTX 4070 Ti, яка має досить маленький розмір, довжина 173 мм та товщина 41,5 мм. Він зменшив робочі температури завдяки андервольтингу. Також він вибрав прототип із малою друкованою платою, щоб потім встановити на неї саморобний кулер. Це виглядає як ідеальна версія для ITX збірок. Шкода, що ви його ніде не купите. Доведеться самим друкувати. Это да. От тому він насправді і зробив такий проект, бо хотів все встановити в корпус Velka 3. Особисто я обожнюю маленькі збірки, хоч вони можуть бути не такими продуктивними, тому що гірше відводиться Гаряче повітря. А ви що скажете? Чи вам Full Tower ставити треба, кастомну водянку, повсюди кастомну водянку, навіть на SSD кастомну водянку? Пишіть в коментарях. Ну а з вами був Діма, це канал Artline. Пока.